Усе це сталося над царем Навуходоносором. На кінці дванадцятого місяців проходжувався він по царському палаці в Вавилоні. Цар заговорив та й сказав: чи ж це не величний Вавилон, що я збудував його на дім царства, царства міцю потуги своєї та на славу своєї пишноти? Ще це слово було в устах царських, коли з неба впав голос. Тобі, говорять царю Навуходоносоре, оце царство відходить від тебе, і від людей тебе відлучать, і з польовою звіриною буде пробування твоє. Тобі дадуть на їжу траву, як волам, і сім часів перейдуть над тобою, аж поки не пізнаєш, що над людським царством панує Всевишній і дає його тому, кому хоче. Тієї хвилини виконалось це слово над Навуходоносором, і він був відлучений від людей, і їв траву, як воли, і його тіло зрошувалось з небесної роси, аж його волос став великий, як пір'я орлинне, а його пазурі, як у птахів. А на кінці тих днів я, Навуходоносор, звів свої очі до неба, і мій розум вернувся до мене, і я поблагословив Всевишнього, і вічно живого хвалив я та славив, що його панування – панування вічне, а царство його з покоління в покоління. А всі мешканці землі пораховані за ніщо, і він чинить за своєю волею серед небесного війська та мешканців землі, і немає нікого, хто спротивився би його руці та й сказав би йому, що ти робиш? Того часу вернувся мій розум до мене, і я вернувся до слави царства свого, і ясність моя вернулася на мене, і шукали мене мої радники та вельможі мої, і над царством своїм я був поставлений знову, і мені була дана дуже велика величність. Тепер я, Навуходоносор, хвалю і звеличую та славлю небесного царя, що всі чини його – правда, а дорога його – правосуддя, а тим, хто ходить у гордощах, він може понизити. Амінь.